Не судіть, щоби вам не бути судимими, бо яким судом ви судите, таким ви будете судимі. І якою мірою ви міряєте, такою мірою буде відміряно і вам. І що ти дивишся на порошинку в оці брата свого, а колоду, яка у твоєму у власному оці, не відчуваєш? Або як скажеш брату твоєму: дай мені вийняти порошинку з ока твого, коли ось у твоєму власному оці колода. Ти лицемір, раніше викинь колоду з власного ока твого, і тоді будеш бачити ясно, щоб викинути порошинку з ока брата твого. Не давайте того, що святе, псам, і не кидайте перлів ваших перед свинями, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не роздерли вас. Просіть, і дано буде вам, шукайте і знайдете, стукайте, і відкриється вам. Бо кожен, хто просить, отримує, і той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відкривається. Або який чоловік з вас, який, коли син його попросить хліба, дасть йому камінь? Чи якщо попросить риби, дасть йому змія? Якщо ви, будучи злими, знаєте, як давати добрі дари дітям вашим, то наскільки більше Отець ваш, який на небі, дасть добро тим, хто просить у нього. Тому все, що ви хочете, щоб люди робили вам, те і ви робіть, бо це закон і пророки. Заходьте тісними ворітьми, бо широкі ворота і широкий шлях, що веде до погибелі, і широкий, і багато хто йде з ним. Тому що тісні ворота і вузький шлях, який веде до життя, і мало хто знаходить його. Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечому одязі, а всередині є вовки хижі. По плодах їх впізнаєте їх, бо не збирають із колючок виноград, із чортополоху фіги. Так і кожне дерево добре приносить плід добрий, але дерево зле приносить злий плід. Не може дерево добре приносити плід злий, не дерево зле приносить плід добрий. Кожне дерево, яке не приносить плоду доброго, зрубують і викидають огонь. Не кожний, хто каже мені: Господь, Господи, увійди в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, який на небі. Багато хто скаже мені той день, коли: Господи, Господи, хіба не пророкували ми ім'я Твоє, і в ім'я Твоє дияволів виганяли, і в ім'я Твоє дивні речі робили? І тоді оголошую я їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ви, які робили беззаконня. Тому всякого, хто слухає ці слова мої і виконує їх, я уподібню до людини мудрої, яка на скелі побудувала дім свій. І пішов дощ, і прийшли потоки, І подули вітри, і вдарили по дому тому, і він не впав, бо був заснований на скелі. Але кожен, хто слухає ці слова мої і не виконує їх, уподібниться до людини без розуму, що здобувала свій дім на піску. І зійшов дощ, і прийшли потоки, і подули вітри, і вдарили по дому тому, і він упав, і великим було падіння його. І було, коли Ісус скінчив слова ці, народ дивувався доктрині Його, бо Він вчив їх, як можновласний, а не як книжники. Амінь.
Амінь.